Повертайся до школи, якщо не відповісиш правильно хоча б на п'ять питань. шість плюс три. Як називається найбільша річка України? Яке дерево дає нам жолуді? Яка планета найближча до Сонця? Хто написав казку Котигорошко? Став лайк, якщо відповів правильно на всі п'ять. Яка частина мови відповідає на питання «Хто?», «Що?». Яка країна є батьківщиною Олімпійських ігор? Який континент не має постійного населення? Який орган у людини відповідає за перекачування крові?